Всім вітання, друзі! На зв'язку виконуючий обов'язки голови студентського парламенту Київського національного університету імені Тараса Шевченка Данило Щоголь та моя сьогоднішня співведуча Анастасія Хованська, голова інформаційного департаменту механіко-математичного факультету. І з вами подкаст SPUtalks, де ми сьогодні будемо намагатися зрозуміти, за якими механізмами функціонує механіко-математичний факультет. Будемо розбиратися, які ж таємниці приховують математичні коди і які спеціальності, власне, є на цьому факультеті. Анастасія, дуже дякую тобі, що завітали сьогодні до нас поговорити про ваш факультет.
Привіт, Даниле. Дуже рада буду поділитися думками та секретами механіко-математичного факультету.
Напевно, для мене механіко-математичний факультет є такою дуже великою загадкою. Що ви там вивчаєте? Математику, механіку, як воно взагалі між собою поєднується? Ви там творите якісь технічні чудеса, чи що там відбувається?
Ну, щось типу того. Механіко-математичний факультет я б скоріш порівняла з лабіринтом Фавна, де кожен поворот приховує якесь нове відкриття або виклик.
Клас, відкриття та досвід, насправді, це, це дуже класно, якщо ви можете знаходити це на своєму факультеті. Лабіринт Фавна для мене все ще є дуже трошки загадкою. Добре, а де в цьому всесвіті існує КНУ взагалі? Як би ти могла е, порівняти, КНУ є Фавном чи самим лабіринтом?
Насправді, ні тим, ні іншим. Наш університет скоріше схожий на рукавицю Таноса, де зібрані простір, реальність, час, розум, душа та сила. Що ще потрібно для гарного балансу навчання та життя? Лише гарно обраний факультет.
Окей, до слова теж про факультет. А чому ти саме обрала механіко-математичний?
Дуже дякую за запитання. Насправді, Шевченко є одним з найпрестижніших зе ве о в Україні, а я хотіла вивчати чисту математику, як науку без домішків прикладної. І сам механіко-математичний факультет має такий напрямок. Саме це і спокусило мене при виборі університету та факультету. Різноманіття наших напрямків, математика, статистика, програмування тощо. Я б ще сказала, що тут вирує нескінченність ось цього вибору та можливостей. Та без креативності не було б і двох минулих слів. Тому я і тут.
Ага, окей. Е, креативність і математика. В чому у вас вона поєднується? Там, типу, додавання, віднімання, множення, ділення. Е, взагалі, е, що у вас вивчають? Куди найбільше приходить абітурієнтів?
Математика є одною з найпопулярніших, оскільки є фундаментальною до більшості математичних дисциплін. сто одинадцята спеціальність у нас поділяється на комп'ютерну математику, математику, комп'ютерну механіку.
Комп'ютерна математика від математики відрізняється глибиною математичних дисциплін окремих та обсягом знань з програмування. Якщо після двох курсів ти зацікавився статистикою, то можеш обрати ймовірність, інформацію та обробку даних. Методи математичних обчислень підходять для кодування та криптографії, не плутати з криптовалютою. Стохастика та апроксимація, диференційні рівняння, динамічні системи та математичні моделі. Це все можна дізнатися лише на нашому факультеті. Для наших випускників відкриті всі дороги, починаючи від викладання до науковця. Якщо ти хочеш продовжувати свою наукову кар'єру, не відокремлюючись від нашого факультету, то можеш це робити прямо у нас. До речі, цікавий факт. В нас є найбільша школа з теорії ймовірностей. До повномасштабного вторгнення до нас приїжджали науковці з усієї Європи на наукові конференції та семінари.
Ого.
Якщо ми вже підійшли до метафор та порівнянь, то наш факультет я б скоріше зрівняла з Бетменом. Наше місто загрязло у темряві, ігноруючи умови центральної граничної теореми. Студенти мехмати мають зрозуміти цей жарт, бо саме через це у дві тисячі восьмому році сталася світова криза.
Ого! Тобто ви можете передбачати якісь кризи і щось таке робити?
Так, звичайно.
Слухай, Бетмен, Фавн, Рукавиця Таноса. Мені здається, що всесвіт в ді сі та Марвелу вони можуть, ну, сміливо курити в стороні від того, що відбувається в Київському національному університеті. Розкажи, яка програма є не такою, знаєш, популярною, але вона дійсно варта уваги.
Дивно, але насправді це комп'ютерна механіка. Багато хто хоче вивчати фізику, йде на фізичний факультет. Але що робити людям, які хочуть вивчати математику, програмування та фізику? Моделювання різних фізичних процесів за допомогою математики та програмування. Випускники працюють в технологічних компаніях, використовують широкий технології та мають дуже високий рівень математики. Саме це і є спеціальність комп'ютерна механіка.
Ага, ці математичні генії, вони такі, типу, незалежні, унікальні, певним чином своєрідні, правда?
Так, незалежні це точно. Наш факультет, напевно, є одним з найнезалежніших з усіх факультетів Шевченка. Ми завжди стикаємося зі складними задачами, де маємо знайти якісь новаторські рішення. Зачасту ми маємо вирішити задачі, які не могли розв'язати науковці століттями. Наприклад, парадокси, коли ти розв'язуєш задачу правильним методом, але відповіді різняться. Що ж тоді робити?
Угу. То ти вступила до студентського парламенту для того, щоб робити якісь такі зміни і новаторські відкриття, чи як?
Вступаючи в університет, я боялася загубитися. Це був період пандемії ковід дев'ятнадцять, і я дуже хотіла відчути цей студентське життя. От як воно є.
Тусовки різні, навчання, сесія, не спати ночами. І якось так все йшло, я проявляла ініціативу всюди, де тільки могла, і якось так, врешті-решт, я опинилася тут.
Ага. А яке зараз е, життя студентів мехмату? Чим живуть ваші математичні генії?
Різносторонність розваг напряму залежить від студента. В нас є стендапи, квартирники, зйомка відеороликів, шахи та й математичні змагання, як без них. Також не можу не поділитися своєю гордістю, це івенти та благодійні вечори. Наприклад, при святкуванні івенту, присвяченому Геловіну, ми зібрали з Інститутом права п'ятдесят тисяч гривень та повністю відправили ці кошти на Зе Ес У.
Вау. Е, насправді, тусовки в студентські роки, мені здається, що це прям дуже невід'ємна його частина всього життя, вирію цього студентського життя. Е, і дуже класно, що наші студенти можуть долучатися до зборів, так, допомагати силам оборони України. Е, тому десь тут ми залишимо ку ар-код з посиланням на збори, або е, в коментарях долучайтеся, будь ласка, підтримуйте е, наші Збройні Сили України. Е,
Так, єноти з мехмату вам подякують. Також хотіла б запросити вас долучатися до нашого студпарламенту, де ми можемо розкрити ваш потенціал незалежно від департаменту, оскільки можна працювати над проектами з різних депів. Це змога робити те, що тобі подобається, в оточенні, яке комфортне для тебе.
Угу. На початку ти згадала про єнотів, сказала. До чого тут єноти? Хто такі єноти і мехмат?
Єноти – це скоріше маскоти, тотемні тваринки нашого факультету. Ці тваринки завжди вражали своєю винахідливістю та вмінням адаптуватися під різні ситуації, а в нашій справі це, напевно, найважливіше.
Слухай, Анастасія, дякую тобі, що завітала сьогодні до нас, за те, що поділилася вашим внутрішнім життям, так, чим живе студентський парламент і взагалі як існують в цьому всесвіті математичні генії, котрі оточені якоюсь математикою. І ми дізналися насправді, що тут є дуже багато креативності і великий простір для новаторських рішень. Тому закликаю вас, напевно, підписатися на соціальні мережі студентського парламенту. Ми їх залишимо в коментарях. Також задавайте свої питання, якщо ви їх маєте, для того, щоб представники мехмату могли на них відповісти і ви вже могли обирати собі майбутню спеціальність. Ще раз тобі дякую за наш змістовний подкаст. З вами був Данило Щоголь у подкасті SPUtalks.
Та Анастасія Хованська.
А кінець ми не придумали.
Фейерверк, фейерверк.